Виконуємо номер 526 із підручника Алгебра 7 та номер 22.22 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть, що для будь-якого значення змінної m вираз набуває лише додатних значень. Приступаємо до виконання. Помножимо на 5 кожне з чисел в дужках. Маємо 5m квадрат, відняти 5 на мінус 3 – це мінус 15m, 5 на 1 додати 5. Помножимо на мінус 3 тепер. Маємо мінус 3m квадрат і мінус 3 на мінус 5 – це буде додати 15m. Зведемо подібні доданки. 5m квадрат відняти 3m квадрат. Маємо 2m квадрат. Мінус 15m додати 15m – це буде 0. І додати 5. 2m в квадраті – це число невід'ємне. Якщо ми до невід'ємного числа додамо додатнє число 5, отримаємо число додатнє. Отже, для будь-якого значення змінної m наш вираз набуває лише додатніх значень. Запишемо. Отже, для будь-якого значення змінної m вираз набуває лише додатних значень. Номер 526 із підручника Алгебра 7 та номер 22.22 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.